Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воскрес Ісус із гробу, як і провістив. Дарував нам життя вічне і велику милість. Так сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, Свята Церква величаво прославляє цей урочистий день, який називає торжеством всіх торжеств і праздник над усіма праздниками. Саме таким величним і святковим є цей день в житті кожного християнина, в житті кожного, хто вірує в Христа, хто прийняв Христа, хто слідує за Христом, для кого значить щось жертва Христа. І ось коли ми кажемо Пасха, багатьох людей асоціація із хлібом. Десь так і бажають. Бажаємо смачної Пасхи і ковбаски. Але дуже прикро, що багато людей не усвідомлюють і не до кінця розуміють, що наша Пасха – це Христос за нас у жертву принесений. Якщо ми дивимося на цю подію крізь призму священного Писання, то маємо розуміти, що є прообраз в Старому Завіті, а у Новому Завіті відбувається, власне, це жертва заради спасіння всього людства. Ізраїльський народ хоче вийти із неволі єгипетської. Для цього Бог дає їм проводателя Мойсея. Мойсей приходить до фараона, а фараон не відпускає. І ось оце рабство, яке терпить ізраїльський народ, і ця спрага до вільного життя, це є прообраз нас із вами. Тому що Мойсей є прообразом Христа. Рабство, в якому знаходилося людство, в якому знаходився ізраїльський народ, це є рабство гріха, в якому знаходиться людство. І Господь хоче вивести нас із оцього стану, із стану гріховного рабства. Ми читаємо на сторінках Священного Писання, як Мойсей приходив до фараона декілька разів в легітимний спосіб, просячи його, щоб він відпустив народ. А фараон не хоче. І все це супроводжувалося великою кількістю різноманітних кар на Єгипет. І десята, остання кара, яка підтвердила, що направду це народ Божий. І фараон не просто відпустив, але вигнав той народ із своєї землі. Що ж відбулося? Що таке сталося? А відбулося слідуюче: Господь звістив Мойсею, через нього і всім ізраїльтянам про те, щоб вони, кожен із них, заколов однорічне ягня і окропив одвірки свого дому кров'ю агнця. Тому що в цю ніч буде проходити ангел смерті, і він зайде в кожен дім і позбавить життя первородного в кожному домі, із людини та скотини. І тільки той дім, який буде окроплений кров'ю агнця, він пройде мимо. І ось єврейське слово «Песах» означає пройти мимо. За цю сім'ю вже сплачено. Кров агнця є ознакою того, що туди не має заходити ангел смерті. І ось коли, дорогі во Христі, відбулася оця подія, плач і голосіння було чути по всій землі єгипетській. В кожній сім'ї, в кожній родині був померлий серед єгиптян і тільки в ізраїльтян, які помазали одвірки свого дому кров'ю агнця, не ввійшов туди ангел смерті.
І ось, дорогі во Христі, це знову ж таки є преобраз. Христос є тим агнцем. І одвірки нашого серця, якщо є скроплені Його кров'ю, там немає влади смерті. Так, смерть має владу над нашим тілом. Ми це бачимо кожен раз, коли супроводжуємо в останню дорогу наших рідних і близьких, дорогих, часто юних і молодих, які розлучаються з цим видимим світом. Але чиї одвірки окроплені кров'ю Агнця, над тим немає влади смерть вічна. Ми часто клопочемося про своє здоров'я, дбаємо і багато прикладаємо зусиль для того, щоб довго, якомога довше прожити на цій землі, але маємо розуміти, що крім смерті фізичної є смерть духовна. Смерть духовна в тисячі разів гіршою є за смерть фізичну. І, власне, старозавітній народ, навіть праведники старозавітні сходили до аду. І тільки оця жертва Христа, Бога-чоловіка, який став агнцем Божим, кров'ю якого окроплені всі ті, хто вірують в нього, хто вірить у силу крові Христової. Ось чому так важливо в дні Великого посту приступати до сповіді і святого причастя. Ось чому так важливо, щоб одвірки нашого серця були окроплені кров'ю Агнця. Тому що ангел смерті пройде мимо і не матиме влади над нами. І, власне, це ми святкуємо сьогодні. Пасха наша Христос. Христос, який в жертву принесений за нас, принесений заради нашого спасіння, заради нашого вічного життя. І кожен раз, коли ми співаємо цей тропар, що смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Кожен раз, коли ми в день Воскресіння Христового співаємо про те, що смерть подолана, що смерть переможена, і апостол Павло каже в посланні: смерти, де твоє жало? Де твоя перемога, смерть?
І разом з тим може хтось сказати, та же смерть є, люди вмирають, кожного дня вмирають тисячі людей. Так, але це є смерть фізична. І ми, віруючі люди, які віруємо в життя, життя з Богом, маємо розуміти, що смерть, крім смерті фізичної, смерть духовна. І тому Господь сказав, я воскресіння і життя, хто вірує в мене, навіть коли помре, буде жити. Хтось із святих отців казав, що якщо би Христос більше нічого не навчав, якщо би Христос більше нічого не творив, сказав тільки ці слова, і оцих слів є достатньо для того, щоби впродовж свого земного життя мати надію, сповнюватися вірою і любов'ю, бо тому що Господь пообіцяв життя вічне тим, хто вірує в нього. І при тому сказав, навіть якщо помре, буде жити. І ось, дорогі во Христі, перемога. Перемога життя над смертю. Перемога світла над темрявою. Перемога добра над злом. Саме це ми святкуємо сьогодні. Є багато у світі різних релігій. Зокрема, є дуже потужна релігія мусульманства. На могилу Магомета звершують паломники тисячі мусульман, але він лежить у могилі. Багато індуїстів поспішають на могилу Будди, але він лежить у могилі. Основоположник нашої віри, Христос, пастирначальник життя і смерті, не лежить у гробі, а воскрес із мертвих і цим доказав, що Він є володарем життя і смерті. І цим доказав, що Він є той, хто керує життям, хто дарує життя і дарує життя з подостатком. І ось тому, дорогі во Христі, наші серця мають сповнюватися радістю. Навіть в той час, коли ми маємо якісь скорботи, коли ми чимось переймаємося, коли ми чимось тужимо, коли в Україні триває війна і кожного дня проливається кров воїнів, але маючи віру, і кожен воїн, який має цю віру, він не боїться смерті.
І кожен християнин, який має цю віру, він не боїться смерті. Згадаймо слова апостола Павла, який сказав: бажання маю вмерти, щоби з Христом бути. А далі каже, єдине, що розлучає мене від Христа, це плоть моя. Це тіло моє. Отож і ми повинні впродовж свого земного життя менше думати про плоть свою, а більше думати про свою участь у вічності. А більше думати про те, бо вічність неминучою є для кожного із нас, але для якою вона буде для тебе, брате чи сестро, для мене, для кожного із нас, зокрема, це залежить від кожного з нас. Господь зробив все необхідне від себе ради нашого спасіння. І тому ми кажемо, у цей час Великого посту, коли ми проходили, йдучи до Воскресіння Христового, ми кажемо, що Господь помер з любові до нас і віддав себе і своє життя заради нашого спасіння. І ось тому, хто вірить у це, той має вічне життя з ним, з Богом. Хто має сумнів у цьому, той, відповідно, і не має участі з Христом. Ви знаєте, дуже важливо є сьогодні. Я знаю, що багато людей тільки сьогодні, тільки один раз у рік приходять сюди, щоб освятити хліб, яйця, ту поживу. І більше їх немає цілий рік. Я не хочу нікого сьогодні осуджувати, ні на кого показувати пальцем, але хочу сказати, дорогі во Христі, це не є ознака нашої віри. Це є здебільшого традиція. І тому нерідко із уст таких людей можна почути, а хто його знає, як там було, а хто його знає, як там буде, а що звідти хтось вернувся. Це каже та людина, яка ніколи в своїх руках не тримала Святе Писання. Або тільки тримала, але ніколи не читала. Кожен, хто має спрагу до пізнання волі Божої, кожен, хто читає Святе Писання і сприймає його як Слово Боже, звернене до нас, розуміє, в чому зміст, для чого Христос прийшов, чому Він постраждав, чому Він віддав себе в руки злочинного світу, чому Він терпів муки і жахливу смерть на хресті.
Та ради того, щоб визволити це людство від гріха, зла, беззаконня і вічної смерті. Тому я вітаю вас і бажаю, щоб милість Воскреслого Господа перебувала завжди з усіма нами, і щоб наші серця, сповнені віри і любові, прославляли завжди Бога, Тройці святій славимого Отця і Сина, і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Христос воскрес!